Доброго дня! Сьогодні я вам пропоную будинок з такою гарною українською назвою села Калинове Білоцерківського району Київської області. Будинок газифікований за вісім тисяч доларів. Загальна площа будинку шістдесят квадратних метрів, земельна ділянка двадцять соток. Будинок з двох кімнат, двох кухонь, веранди. В подвір'ї є криниця, погріб, літня кухня. В літню кухню теж проведений газ. В селі є два магазини, дитячий садок. В магазинах чи, ну, є термінали, через які можна проводити проплати. Стосовно меблів в будинку, ці питання обговорюються з власником вже при купівлі. Що лишається, що не лишається, чи взагалі нічого не потрібно. Все обговорюється з власником. До Білої Церкви шістдесят кілометрів, до Києва сто сорок кілометрів. Маршрутки в село ходять. Якщо у вас немає транспорту, власник готовий забрати вас від Таращанського мосту Білої Церкви або від Ж Д вокзалу Білої Церкви. До села можна на-, добиратися з трьох напрямків. Це якщо з Одеси, то через Ставище. Якщо Біла Церква, то через Таращанський мост, міст на Таращу і потім на Калинове, і з Києва через Обухівську трасу. Або ж трасою Київ-Одеса до Білої Церкви. Кожен сам собі вибирає маршрут, якою дорогою він буде туди добиратися. Ось такий будинок. Фото надіслав мені власник будинку. Якщо є якісь питання особисті до будинку або до села, я вам надаю номер власника, і ви з ним ці питання обговорюєте, тому що я в цьому селі не була. До нових зустрічей, до побачення. Все буде Україна!